Фронтова поплава! На територію України один за одним відкриваються нові фронти.
Освітній фронт. Потужний блогерський фронт.
Культурний фронт.
На гумористичному фронті.
На кінофронті.
Науковий фронт.
Музичний фронт.
Релігійний фронт у час гібридної війни.
Українці відкривають фронти швидше, ніж Маша Кондратенко випускає нові хіти.
І всі посуду миють, і всі печуть, всі воюють за одне. Це такий кулінарний фронт.
Загальновідомо, що кількість фронтів в Україні має дорівнювати кількості грошей, виявлених у одеського воєнкома. Тепер, якщо на українському телеканалі немає сюжету про вареничний фронт або навіть передачі з такою назвою, та як це немає? Звісно ж є.
В етері програма «Кулінарний фронт».
Сьогодні в проєкті «Музичний фронт» на телеканалі «Прямий».
Інформаційний фронт.
Свою боротьбу вів одинадцятий телеканал і на творчому фронті.
Схема проста. Берете будь-яке слово, додаєте слово «фронт» і все, тепер ви не просто їсте по два круасани за раз, а героїчно бороните Україну на економічному фронті, не шкодуючи своєї фігури заради майбутнього батьківщини.
Закликаю всіма способами посилювати економічний фронт.
Економічний фронт. І чи легко його тримати?
Альона Коміна захищає економічний фронт.
Економічний фронт з Олегом Червонюком.
Інколи здається, що справжній фронт – це просто тил економічного фронту.
Нині він підтримує економічний фронт у Криворізькому тилу.
Я вже уявляю ветеранів економічного фронту, що зі сльозами на очах розповідають своїм онукам, як вони раз на квартал відбивали штурми Є С В, трьохсотились через занадто вузькі віконечка в податковій, отримували контузії від крику жіночки, що вимагала ще одну довідку, та на власні очі бачили, як їхні економічні ФОП-побратими переходили з третьої групи на другу.
Економічний фронт вкрай важливий. Зараз до економічного фронту додався енергетичний фронт. До енергетичного фронту додався кіберфронт. До кіберфронту додався великий геополітичний фронт.
Одного дня українці відкриють усі можливі фронти та нарешті закриють фронтовідкривальний фронт, який забирає так багато ресурсів. Але тоді доведеться відкривати фронтозакривальний фронт. Тож, поки фронтів тільки більшає, і на всіх цих фронтах доводиться тримати оборону.
Сьогодні це оборона на культурному фронті.
Як освітній фронт тримає свою оборону?
На щастя, успішно тримати оборону дозволяють фортифікації, які забезпечує будівельний фронт. Тому наступного разу, коли в чергове захочете вилаяти незаконну забудову, не поспішайте. Можливо, це взводно-опорний пункт будівельного фронту.
Будівельний фронт нещадний до руїн.
Мапа Deep State не відображає актуальну інформацію по ситуації на всіх фронтах, тому чітко зрозуміти, що де відбувається, складно. Але ми намагаємось тримати руку на пульсі. На рукопульсотримальному фронті наразі без змін. Але, на жаль, на деяких ділянках бійці воюють не зброєю, а поганою акторочкою.
Є воїни з е, зброєю в руках, а ми з вами воїни духу. Ми мусимо тут жити, творити.
Це важливий фронт. Це наша якби культура.
Отже, на культурному фронті митці значно переважають супротивника запасами драматизму та невиправданого пафосу і близькі до здобуття стратегічної культурної ініціативи за рахунок вдалих тактично-художніх маневрів та креативності особового складу.
Війна війною, а фронт мистецтва ніхто не скасовував.
Як працює культурний фронт?
Про мистецький фронт розкаже Ольга Дунська.
Тим часом на комунальному фронті ситуація значно покращилась, бо чиновники нарешті визначились, який фронт основний.
Роботи у комунальників багато, але вони гідно тримають комунальний фронт.
Герої комунального фронту з усім справляються.
Комунальний фронт – це основний фронт, на який, скажімо так, робить націлення наша влада.
Напружена обстановка і на інформаційному фронті.
Сьогодні у захисників інформаційного фронту професійне свято – День журналіста.
Щоб бути корисним своїй державі, він став на захист українського інформаційного фронту.
З камерою е, тримають інформаційний фронт.
З огляду на важку ситуацію на інформаційному фронті є регулярна ротація. Вчора його тримали одні.
Ми тримаємо інформаційний фронт.
Сьогодні тримають інші.
І сьогодні ми тримаємо інформаційний фронт.
Окремо варто згадати і про діяльність ворожих Д Р Г. Ось, наприклад, Сергій Бубка, колишній президент Українського національного олімпійського комітету. За його словами, він воює на спортивному фронті.
Сьогодні на спортивному фронті.
А за даними журналістів-розслідувачів Бігус.Інфо, фірма, що належить Сергію Бубці та його брату, працює на окупованих територіях і співпрацює з терористами так званої Д Н Р. Тож, насправді, Сергій Бубка – це вовк у спортивній формі, який зливає наші позиції на економічному фронті.
І ще одна перемога України, цього разу на фронті танцювальному.
Рішучість та бажання громадян стати на захист української державності на черговому неіснуючому фронті захоплюють та надихають. У вигаданому театрі війни аншлаг.
Сьогодні викладачі тримають освітній фронт.
Тримаємо дитячий фронт.
Це ті, кому випало тримати науковий фронт Харкова та всієї України.
Представники творчих професій міцно тримають культурний і мистецький фронт. Кожен на своєму місці.
Деякі люди показують надлюдську хоробрість, розриваючись між фронтами, фактично тримаючи кругову оборону.
Руслан, якщо ви нас чуєте, вітаю вас. Ви зараз на якому фронті зосереджені? На музичному чи на волонтерському?
Щоб не було непорозумінь, ми дуже поважаємо працю всіх – вчителів, журналістів, будівельників, митців і підприємців. Та не хочемо в жодному разі принизити їхню діяльність. Але ми ще більше не хочемо, щоб принижувалися подвиги військових. А оці ототожнення цивільних з військовими знецінюють героїзм воїнів.
У кожного свій фронт. І у нас зараз спортивний фронт.
Досить героїзувати пиття кави, заняття спортом, зйомки новинних сюжетів чи сплату податків. Це звичайні буденні речі, які можливі виключно завдяки хоробрості і самопожертві людей, які захищають нас на єдиному справжньому фронті. Тому підтримуйте їх усіма можливими способами. Як мінімум, не припиняйте донатити. Ніщо не фронт, крім того, де проливається кров, гинуть люди і калічаться долі. Ніколи про це не забувайте.